Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після останніх землетрусів в Туреччині серйозно постало питання цілісності Кримського мосту. Сьогодні вночі одразу на 8 опорах мосту пішли серйозні тріщини, крім того, трісли опори балок залізничного мосту. Ще раніше повідомляло, що міст через Керченську протоку Кримський міст може дістати пошкодження не тільки в результаті потрапляння української ракети, а й внаслідок природних процесів. Зокрема, шляхом впливу грязьового вулкана, який знаходиться поруч з ним і вивергається раз на 10 років. Про це сказав обозріватель незалежний російський експерт, геоеколог Юрій Медовар. Експерт підтвердив, що Україна має можливість зруйнувати міст ракетним ударом, однак це не єдиний варіант його майбутнього знищення. За його словами, міст в будь-якому випадку не простоїть довго. Взагалі не зрозуміло, як він досі тримається. Там дуже складна геологія. Основні палі знаходяться в глині, а глина не тримає так, як граніт. Обдурити природу ще нікому не вдавалося, це я кажу як геолог. У протоці дуже складна геологічна будова дна, і в сейсмонебезпечних районах подібні споруди можна будувати тільки на скельній основі. Ми ж замість скельної основи маємо майкопські обводнені напівтверді глини. Цей міст, по ідеї, не потрібен нікому, крім однієї людини. Через нього порушився водообмін між Чорним і Азовським морями. Об'єкт серйозно вплинув на біоту Азовського моря, погіршивши умови життя дельфінів, розповів він. За словами Медовара, міст провис, ньому вдарити ракетою, проте красиво укласти його на дно не вийде. Це нереально, довжина моста 18 кілометрів. Щось може впасти, а щось залишиться. Швидше за все, на дно він не ляже, його потрібно буде потім демонтувати, зазначив геолог. Повністю його не знищить навіть кілька ракет, прогнозує експерт. Він не впаде, навіть якщо в нього 3 ракети потраплять. У будь-якому випадку його доведеться демонтувати, а не тільки звільняти фарватер. Або ви хочете, щоб він залишився як колізей, сказав він, додавши, що демонтаж мосту буде дуже складним і дорогим, але надіятись на природу потрібно, хоч нам і своє робити. Україні необхідно отримати ракети далекої дальності ATACMS для того, щоб завдавати ударів по військових базах росіян на території тимчасово окупованого Кримського півострова. Про це в ефірі телеканалу Freedom сказав військовий експерт та керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мосієнко. ATACMS нам необхідні для нанесення ударів по військових об'єктах і об'єктах військової інфраструктури російських військ, які знаходяться в окупованому Криму, тому що туди Росія завезла досить велику кількість озброєнь різних типів, зазначив Мосієнко. Він каже, що окупанти в Криму обладнали бази, а також зібрали величезну кількість боєприпасів і техніки, а вже звідти все відправляють на інші окуповані території України – Мелітополь, Маріуполь і так далі. І там вже знаходяться, наприклад, склади з ракетами С-300, якими обстрілюють Запоріжжя. Там знаходяться склади з артилерійським озброєнням і боєприпасами, які обстрілюють Херсон і мирні українські міста. Це все необхідно знищувати, щоб у Росії не було можливості тероризувати, обстрілювати цивільну інфраструктуру і мирні українські міста. Підсумував він. У Міністерстві оборони США 3 лютого оголосили про надання Україні нового пакету військової допомоги на суму 2,2 мільярда доларів.
Києву передадуть ракети дальньої дії GLSDB, за допомогою яких можна наносити удари по ворогу на відстані приблизно 150 кілометрів. У Пентагоні уточнили, що ракети GLSDB Україні передадуть для того, щоб ЗСУ могли успішно проводити оборонні та наступальні операції для звільнення своїх територій. Чи будуть українські військові завдавати ударів такими ракетами по окупованих в захопленому Криму, Київ повинен буде вирішувати сам. Що стосується українських планів по операціях, то очевидно, що це їх рішення, вони головні в цьому. Тому я не збираюся говорити або спекулювати про можливі майбутні операції. Але знову ж таки ми працювали з ними, щоб забезпечити можливості, які дозволяють їм бути ефективними на полі бою, підкреслив представник Міноборони США Патрік Райдер. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.